Цього дня Збройні сили України не дали закріпитися армії Росії в глибині нашого Вовчанська і знизили активність окупантів на Харківському напрямку. І про це повідомляє наш український генштаб. Ну і там же з генштабу наші славні хлопці записали ще і повідомлення для окупантів. На Куп'янському напрямку в цей самий час російські окупанти за підтримки бронетехніки намагаються атакувати наші позиції на напрямку Крохмальне-Берестове. Українські захисники покращили там своє тактичне положення і, власне, відтіснили армію Росії в районі північніше Кислівки. На інших напрямках фронту ситуація наразі контрольована. Ну, якщо ж говорити загалом, то росіяни просунулися на Харківщині десь не більше ніж на 8 кілометрів від кордону. Зробили це на півночі Харківщини. Інститут вивчення війни про це говорить. Ну і, власне, аналітики Інституту вивчення війни також оцінюють, що російські окупанти, які от на ці 8 кілометрів просунулися від кордону, та в північній частині міста, або ж Харківської області, так буде точніше сказати, вони не мають особливого наміру просуватися кудись далі і створювати там собі якісь більш глибинні прориви. Ні, вони створили собі отут так звану буферну зону, яку не люблять, або ж ну, не надто люблять цих слів, значить, в нашому українському генштабі, але тим не менше. Вони намагаються створити цю буферну зону або ж сіру зону і таким чином не просуватися вглиб Харківщини, а просто закріпитися там. В звіті йдеться, що темпи російських наступальних операцій на півночі Харківської області продовжують знижуватися. Після того, як окупанти спочатку захопили райони, які, як тепер підтвердили українські офіційні особи, були менш захищеними, ну і відповідно намагаються там триматися, але в них то не виходить. Українські військові при цьому також спростовують фейки Росії про захоплення Роботиного вже на Запоріжжі. Речник Сил оборони Півдня Плетенчук повідомив, що за останні, ну там скільки, 3 дні виходить, кількість штурмових дій під Роботиним збільшилася, проте росіяни не мають успіху. Попри чисельні штурми, ворог не досягає там ніяких успіхів. Втрат наших позицій також не відбулося. Що стосується Роботиного, то ця інформація не відповідає дійсності. І, власне, сам Плетенчук сказав про те, що вони дізналися про цю інформацію, про те, що Росія буде намагатися просувати це ІПСО стосовно захоплення Роботиного ще там кілька днів тому від полоненого окупанта. І от буквально через кілька днів, 15 числа, Росія оприлюднює цю інформацію про те, що вони нібито взяли Роботине. Речник пояснює, що росіяни можуть заходити в межі села, знімати там якісь короткі відео з встановленням своєї цієї триколірної ганчірки, після чого вони там гинуть. І, власне, все.
Ну а сьогодні ще і Володимир Зеленський поїхав до Харкова, провів там ставку на тлі активізації росіян у Харківській області. Президент заслухав доповідь військових про наступ Росії і, відповідно, найближчі їх перспективи. Плани росіян максимально вклинитися в глибину міської забудови Вовчанська і закріпитися там зірвано. Про це повідомили, власне, в Генштабі. Ну і я сподіваюся, ми можемо послухати повідомлення від нашого ГУР.
Мій позивний «Воскрес», я командир взводу батальйону «Братство» групи Тимура спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ми знаходимося в Вовчанську і ми тримаємо позицію та виборюємо з міста. Вовчанськ буде і завжди був українським. Слава Україні!
Також президент відвідав і поранених в лікарні, висловив їм свою вдячність, послухав їхні доповіді, поспілкувалися, підтримали. Ну, власне, як ми бачимо, ставка головнокомандуючого, вона проходить не лише в кабінетах, не лише в закритих приміщеннях, вона проходить ще і у тісній співпраці і тісному контакті з нашими захисниками, будь то передові позиції, будь то виступ там Генштабу або ж нашого міністра оборони. Ну і, власне, можемо побачити і в лікарні також.